Дорогі друзі, двадцять першого жовтня церква згадує блаженного Якова Стрепу, захисника від головного болю. Походив Яків зі шляхетного роду гербу Стремено, народився тисяча триста сорокового року в Краківській архідієцезії, з родиною переїхав у Володимир. Юнаком вступив в орден францисканців, навчався в Римі, тисяча триста сімдесят восьмого року став настоятелем Краківського, а тисяча триста вісімдесят п'ятого – Львівського монастиря. Ревний проповідник провадив діяльність в Польщі, Молдові, на теренах Волині, Галичині, став миротворцем в конфлікті між Галицьким архієпископом і людом Божим. Близько співпрацював з королевою Ядвігою та її чоловіком Владиславом Другим Ягайлом, був їхнім радником. До тисяча триста дев'яносто другого року виконував обов'язки інквізитора, показав себе милосердним суддею. тисяча триста дев'яносто другого року Якова призначили архієпископом Галичини. Молода дієцезія не мала на той час ані катедрального собору, ні впорядкованої структури, ні достатньо храмів і священиків, ні навіть чітко окреслених теренів. Архієпископ оселився в монастирі францисканців у Львові, всі свої статки призначав для нужденних, а францисканський хабіт міняв на єпископські шати лише для меси. тисяча чотириста четвертого року Ягайло пожертвував йому свій маєток в центрі Львова, але архієпископ оселився в маленькому дерев'яному будиночку на околиці міста. Побудував катедральний собор, зміцнював віру та єдність з апостольським престолом через проповіді, візити і формування нових парафій, огорнув опікою львівську лікарню. Завжди був прихильний до людей та захищав їхні права під час воєнних дій і заколотів. Серед вірних поширював культ Богородиці та Пресвятої Євхаристії. Встановив адорації та євхаристійні процесії, надавав відпусти, пов'язані з ушануванням пресвятих дарів. Яків просив Діву Марію стати йому матір'ю, і відповіддю на цю молитву стало об'явлення Богородиці з дитятком на руках і слова «Маєш матір і сина». Цю подію він закріпив на своїй печатці. Беатифікований тисяча сімсот дев'яностого року. Зображають блаженного в єпископських шатах, часто перед пресвятими дарами. Атрибути – це печатка з зображенням Діви Марії, Богородиця з немовлям на руках, пресвяті дари. Покровитель Львівської архідієцезії та Краківської провінції францисканців, захисник від головного болю. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.